Привіт-привіт всім, дорогі козероги! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на травень 2025 року. У травні місяці у нас всі планети рухаються в прямому русі. І про що це говорить? Про те, що у нас буде дуже багато можливостей для того, щоб досягнути своїх цілей. Травень потрібно використати. Він буде дуже класний, крутий місяць, коли потрібно діяти і коли потрібно добиватися своїх об'єктивів, потрібно добиватися своїх цілей. Тут в травні можна буде і документи підписувати, і нове щось починати, і взагалі щось перероблювати так, як вам хочеться, так, взагалі по-новому щось робити. І починати саме якісь нові стосунки, нові відносини у травні місяці. У нас відбудеться декілька поєднань планет, дуже важливих у травні. Там я сьогодні скажу про три важливі поєднання планети. У нас потім ще, звичайно, будуть новолуння, повнолуння. На все це у нас будуть окремі відео, де я буду говорити про кожне новолуння, повнолуння, але давайте зараз ми переходимо до поєднань. Перше поєднання, яке станеться, це 2 травня. У нас поєднується Венера, яка у нас була в Рибках, вона переходить у знак Овна, де у нас зараз якраз таки стоїть Нептун. Нептун у нас в кінці березня перейшов у знак зодіаку Овен, і Венера, коли з ним буде поєднуватися, отут потрібно подивитися, де у вашій натальній карті особисті знаходиться знак зодіаку Овен, перші градуси Овна, тому що там буде ця важлива подія, і потім буде ще одна, яка на вас дуже сильно вплине. Так? І в перших градусах Овна оця Венера – це планета краси, це планета задоволення. Ви Венеру, в принципі, відчуваєте, тому що всі козероги, вони люблять все luxury, вони люблять дорого-багато. І тут Венера з Нептуном, коли буде поєднуватися, вона може дати або якісь такі нові ідеї, так? Тому що Нептун – це у нас інтуїція, Нептун – це про творчість, а Венера – це про красу. Я дуже багато козерогів знаю, які працюють у сфері краси, у сфері естетики, і тут може з'явитися у вас дуже багато клієнтів жінок, або якась така нова послуга у вас з'явиться, так? Чи у вас прийде просто ідея, чи жінки вам можуть навіть приносити цю ідею, чим вам краще зайнятися, і це все воно буде приносити вам гроші, тому що Венера, вона також і про гроші, і про можливості, і тут навіть собі потрібно, знаєте, дати якийсь такий, може, релакс, відпочинок, на масаж навіть сходити. Ну, коротше, дивіться, де у вас Овен знаходиться у вашій натальній карті, тому що саме там, в тій сфері, у перших градусах, там у вас і буде програватися це поєднання. Далі, 17 числа у нас поєднується Сонце з Ураном у знаці зодіаку Телець. Тут ми зараз дивимося 26 градус Тільця, де у вас знаходиться. Там ці дві планети поєднуються. Сонце – це у нас про енергію. Там, куди входить сонце, у нас завжди з'являється дуже багато енергії. Нам хочеться творити, нам хочеться щось робити, рухатися, так, і приходять класні ідеї, там заробітки до нас приходять, якщо у вас там В якийсь фінансовий дім зайшло сонце. Уран – це неочікуваності. І це як сніг на голову. Отут щось може з вами статися. Ви не дуже любите уран, тому що ви стабільний знак, ви любите, щоб все йшло чотенько по плану. Тільки там останні козирожки, які з водоліями мішані, уран він покровительствує водоліями. Так? І у вас, ну, цей уран, він може з сонцем, він може давати якісь такі можливості, яких не потрібно боятися, за них потрібно братися, так? От саме в тій сфері, де у вас телець знаходиться, 26 градус. І оце все поєднання, воно буде не просто сонце з ураном поєднуватися, вони ще будуть стояти в аспектах до кармічних вузлів. Кармічні вузли, вони приносять нам нашу карму. Зараз вони у нас в рибках і у дівах знаходяться, і аспект буде дуже класний, позитивний. Тому тут ця ситуація, вона може бути саме вашою кармою, так, спровокована. І ви можете із цієї ситуації, якщо ви її приймете, якщо ви її так, у своє життя, якщо ви будете над нею працювати, якщо ви не побоїтеся зайти у щось нове, почати щось нове, то тут ви можете отримати дуже круті, класні результати, які вас будуть підвищувати, так, підвищувати ваш статус, підвищувати взагалі ваш рівень, і ви будете ще швидше, ще крутіше досягати своєї цілі. Отут якраз таки цей момент, так, 16, 17, 18 число, там 19, тут потрібно фокусуватися на те, що ці 4 дні, 5 днів навіть там, ви отримуєте свою карму. Всі ситуації, вони кармічні, і все, що нове приходить в ваше життя, все потрібно приймати. В кінці місяця дуже важлива подія для вас, дорогі козироги, ваш покровитель, планета Сатурн. Так, Сатурн у нас відповідає за знак Козерога. Сатурн – це у нас планета карми, знову ж таки, Сатурн – це планета, яка любить дисципліну, яка любить план, яка любить конкретні чіткі домовленості. Так, от Козерог у нас того й такий знак, тому що ним Сатурн покровительствує. І цей Сатурн, він був у нас у рибах. Він був у рибах 3 роки. В рибах Сатурн бути не любить, тому що у риб немає ніколи ніякого плану, у риб немає ніколи ніяких кордонів. Риби – це вода, вода розтікається, як їй добре. Так? А Сатурн він любить все звужувати, щоб все йшло чотенько по плану, він ставить нам рамки. От, і він був в рибах 3 роки. І йому там не подобалося бути. Та й рибам не подобалося, що Сатурн в їхньому знаці. Зараз Сатурн переходить в Овен. Якраз таки знову ж в ті градуси, де у нас Венера з Нептуном поєднувалися на початку місяця, зараз буде Сатурн переходити, і Сатурн, ви його завжди відчуваєте. От як він змінює свій знак, тому що це ваш покровитель. І найсильніша планета відчувається, коли вона змінює свій знак. Тут Сатурн, коли буде змінювати знак, і він буде ставати на нульовий, там на перший градус Овна, так, він уже буде діяти потрошки і на той Нептун, який в Овні стоїть. І якщо у вас на початку місяця були якісь ідеї, класні, можливості, так, по Венері з Нептуном, то зараз у вас вже все буде більш стабільно. Так, Овен у нас це знак першості, це знак, в якого дуже багато енергії, це знак, який все починає, відкриває двері. Так? І Сатурн, він буде давати оцю можливість все правильно сформулювати, все правильно розписати, щоб більше дверей відкрити, щоб іще краще відкрити. І тут якраз дивіться знову, де у вас знаходиться знак зодіаку Овен у вашій особистій натальній карті. От такі у нас будуть події. Ви до свого Сатурна готуйтеся, ви його по-любому відчуєте, всі козероги його відчують, у вас вже в кінці місяця у вас буде якась відповідальність. Нова відповідальність на цілих 3 роки. І оця відповідальність, вона ще в кінці цього року, так, восени там Сатурн він на чуть-чуть буде в рибки повертатися знову, у вас, ніби, знаєте, попустить трішки. Попустить і так повернеться до того стану, який був перед цим 3 роки, але потім знову ж таки Сатурн назавжди вже на 3 роки зайде Сатурн Овен і буде йти саме по знаку зодіаку Овен. Якщо у вас в цих градусах ще якісь ваші особисті планети, так, на вашій натальній карті, там в перших градусах Овна якісь планети, вони ще теж будуть давати сюди свою енергію. Так, тепер переходимо до карт. Як завжди, нагадую, що потрібно дивитися всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Три основні знаки, які символізують саме вас, їх абсолютно безкоштовно можна в інтернеті розрахувати. Дивіться карти, які будуть повторюватися між собою, тому що вони будуть програватися точно у вас особисто. Якщо ви хочете особистий розклад таро, так, або будь-які інші мої послуги, звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть на мою почту. Лінки будуть в описі завжди до цього відео. І всі новачки, хто вперше на каналі, я запрошую вас підписатися на канал, ставте дзвіночки, ставте ваші лайки, пишіть ваші коментарі, як у вас програються карти. Мені завжди дуже приємно отримувати від вас зворотній зв'язок. Я всі коментарі читаю. І я дуже-дуже рада новим підписникам. Ви допомагаєте рости моєму YouTube каналу, так, і чим більше дій ви робите на каналі, там пересилаєте відео, пишете коментарі, ставите лайки, тим більше YouTube буде просувати це відео в рекомендації. Так що я вам дякую. Окей, починаємо. Перша карта для козерогів. Перша карта для козерогів на травень 2025 року. Так. Четвірка жезлів у козерогів і рицар пентаклів на дні колоди. У вас дуже стабільний, класний місяць. Ви можете тут присвятити його своєму дому, своїй стабільності, своєму комфорту навіть. Це карта святкування, четвірка жезлів. І тут ви можете відсвяткувати там якесь нове приміщення, може ви переїдете, може щось знімете, документи якісь підпишете, може хтось тут знайде собі квартиру своєї мрії, це може бути новосілля, вас можуть запросити на новосілля. Це також у нас сімейна карта, час проведений з сім'єю, і це може бути у вас якесь свято, яке ви будете разом зі своїми близькими людьми святкувати. Цей місяць у вас пророкує, от уже по четвірці жезлів, цей місяць пророкує вам саме стабільність і спокій. Так, отут всі питання з квартирами, всі питання з документами на квартиру, вони будуть швидко і класно вирішуватися. І ще карта. Четвірка мечей. Або ситуація, яка затягувалася, зараз буде вирішуватися досить давно, або ви тут щось ставите на паузу. Подивіться, четвірка мечей – це у нас, в принципі, карта, яка говорить про ретрити, про відпочинок, про сон класний. Так? Тут, можливо, вам потрібно буде більше уваги приділяти своєму сну і своєму здоров'ю. Може, хтось піде тут до косметолога, на масажі, вам дуже важливо ходити. І це у нас також карта, яка говорить: подумай. У вас вже дві четвірки вийшло, так? У вас, в принципі, стабільність, вам треба думати, не спішити нікуди, а обдумувати кожен свій крок. І ще карта. О, підписання документів, подивіться, закохані. Це прекрасна карта. Тут може бути нові відносини, так, партнерські, це може бути дійсно весілля якесь, так, яке там довго тягнулося і зараз нарешті, там вам колись десь зробили пропозицію, зараз нарешті ви будете святкувати, і це станеться, так? Або тут буде підписання якихось документів прямо на рахунок роботи. Це вибір, дуже класний вибір. Якщо ви не знаєте, що робити, який вибір прийняти, то спитайтеся в третьої людини, вона зможе вас розсудити. Це у нас часто так можуть бути якісь риелтори, це можуть бути люди, які поєднують точку А і точку Б, так, двох людей. Це якісь перемовники можуть бути тут у вас з'явитися. І для того, щоб отримати оцей такий свій позитивний, класний результат, щоб він довго не затримувався, вам тут потрібно, скоріш за все, третя якась людина. Це у нас покращення відносин взагалі у вашій дружбі, у ваших відносинах у коханні. Це може бути і новий партнер. Якщо ви там довго були без пари, то зараз ви можете з кимось познайомитися, і по закоханих це якась нова любовна історія у вас може бути. Ну, в будь-якому випадку це класний вихід із ситуації. Ви приймаєте правильне рішення, і ви цьому рішенню дуже задоволені. І ще карти для козирогів на травень 2025-го. Так, десятка жезлів. Для вас це може бути тяжко. Вам потрібно шукати підтримки в інших людей. Дуже багато всього на вас навалилося і дуже багато всякої відповідальності ви будете на собі нести. Навчіться делегувати якісь справи іншим людям і навчіться от якраз таки співпрацювати з кимось. Не беріть все на себе. Козироги, вони завжди люблять так, все я, все я, все я. А тут потрібно ніби, знаєте, просити, вміти просити допомогу, вміти передавати цю допомогу, так, ці можливості щоб інші люди вам допомагали. Десятка жезлів – це завершення, і це такий досить тяжкий останній ривок, от коли ви прямо вже берете всі сили в кулак, збираєте і ви робите це. Ви закінчуєте справу, яка вже давно вам не давала спокою, яка давно вас так і фізичну якусь енергію у вас забирала, і зараз ви зможете її нарешті завершити. Так, і ще карта. Карта зірка. Здійсниться ваша мрія. І ще один старший аркан. Вам потрібно бути зіркою, вам потрібно показати, проявити себе, загадуйте бажання. От якщо одне здійснилося, одразу загадуйте собі, ставте інше. Зірка – це ціль. І або ви для когось станете ціллю, і хтось за вами буде йти, хтось буде брати з вас приклад, ви станете ідолом, чи ви будете мати якусь нову ціль. Це може бути, що ви станете зіркою, і вам потрібно буде багато говорити, представляти себе, бути в центрі уваги, світити на всіх, так? Чи ви можете познайомитися з якоюсь зіркою, так? Десь на роботі, наприклад, ви там можете познайомитися, чи про вас дізнаються в соціальних мережах, ви про себе будете говорити в соціальних мережах, ви будете про себе заявляти більше. І загалом, так, тут якщо якась мрія збувається, то ви до цієї мрії от дуже давно і тяжко йшли, і нарешті ви її тут отримуєте. Так, і ще карта. Закохані! Другий раз, подивіться, карта повторюється. От у нас прям сьогодні дуже у багатьох знаків повторюються карти. Закохані звертають на себе увагу. Подивіться, ви підписуєте все-таки цей контракт. Якщо там десь щось затягувалося, ви не знали, не розуміли, десь якісь там хтось вам палки в колеса ставив, ви все одно будете мати цю домовленість, ви все одно поєднуєтеся з кимось, так? Відносини налагоджуються. Це і нові відносини з кимось у вас можуть бути. Відносини, до речі, про які ви мріяли. Це щось те, про що ви раніше тільки могли от мріяти, і зараз воно нарешті стається. І це дуже класне покращення відносин з людьми, які вже поруч з вами. Подивіться, саме через допомогу, саме через підтримку, коли ви віддасте оці такі бразди правління, так, іншим, ви зможете здійснити свою мрію іще легше, і ви будете себе почувати дуже класно, комфортно. Так, наступна колода. Карта для козирогів на травень 2025-го. Так. Туз жезлів – це новий початок, це нова ідея. Подивіться, у вас одразу ж таки, зразу ідеї з'являються, їх потрібно одразу втілювати в життя. Це нова робота може бути, кудись якась пропозиція по роботі у вас може бути. І подивіться, як у вас карта програються. Десятка жезлів – це остання карта в жезлах, так? У молодших арканах жезлах. Десятка в нас закінчує цей процес, і ви як тільки закінчуєте цей процес, ви одразу починаєте новий. Зразу. У вас зразу з'являються ідеї, ви вже знаєте, куди треба йти, як треба йти, з ким співпрацювати, з ким потрібно говорити, і енергії у вас дуже-дуже тут багато. Тут навіть козирогам спортом дуже класно було би зайнятися. І ще карта для козирогів.
Так, двійка мечей і вісім мечей. Подивіться на дні колоди, що у вас лежить. Вам страшно зробити якийсь вибір, вам страшно відкрити на щось очі, але оцей весь страх по вісім мечей – це ілюзія. Насправді цього не існує. Вам хтось може розказувати, що у вас щось там не вийде, що ви можете помилитися, або треба бути обережнішим. Довіряйте своїй інтуїції. Так? Отут саме, бачите, ваше третє око. Це ваше третє око. Ви їй мусите довіряти своїй інтуїції, тому що тут буде дуже багато якихось саме можливостей, ви самі собі будете створювати, чи ви їх будете бачити. І двійка мечей – це у нас часто іде вибір, який важкий для нас. Так? Вам потрібно буде або від чогось одного, або від іншого відмовитися. І часто це коли ви довго тримали на щось закриті очі, зараз ви нарешті скажете: все, я не можу більше там закривати на це очі, або навпаки, дивіться, і тут закриті очі, і там закриті очі, навпаки, на якусь ситуацію ви почнете закривати очі, не звертати більше на неї уваги. Будьте обережні, щоб тут хтось інший, так, вас не перепутав у ваших якихось бажаннях, у ваших якихось ідеях. Тому що по двійці мечей це може бути і протистояння з кимось. Так? Вас хтось може бути там перетягувати або давати вам хибні поради, чи давати вам хибний страх. І ви, головне, щоб ви самі собі тут хибного страху не давали. І остання карта для козирогів. Дев'ятка кубків. Ні про що не переживайте, проявляйте себе. Вам може бути страшно себе показати і себе проявити, вийти на сцену, заговорити, так, засвітити на весь світ. Але тут карта говорить про те, що потрібно хвалитися, і ви дуже багато якогось досвіду вже маєте в цій справі, в якій от ви тут вибір цей свій будете робити. І потрібно показувати цей свій досвід, тому що завдяки вашому попередньому досвіду ви можете отримати іще більше ресурсів, іще більше якогось результату. І цього тут не потрібно боятися, так? Дев'ятка кубків іще з двійкою мечей – це те, що ви зробите правильний вибір, так? Ви тут зробите правильно, ви зробите щось таке, що ви відчуваєте, відмовитися від якихось, може, шкідливих звичок, або від якихось людей, чи від якихось партнерів, чи, може, від якоїсь роботи. І почнете займатися однією там справою, в якій ви просто спец, і ви зможете там себе дуже класно проявити. Так що не потрібно цього боятися. Так, і оракул для козирогів на травень 2025-го. Так, радість і захоплення.
І дивіться, прийми любов, вам будуть дарувати якісь подарунки, і вам їх потрібно навчитися приймати. Радість і захоплення. Ви маєте мати от так, цю таку ідею свою, ви маєте мати завжди настрій на позитиві, завжди веселитися, ні в якому випадку тут не можна зупинятися. І якщо у вас будуть ці моменти вигорання якогось, то тут обов'язково потрібно відпочивати. Тому що от вам говорять карти про те, що вам потрібно завжди радуватися. Кожній події вам потрібно радуватися і проявляти себе. І тут якраз таки якісь події у вас стануться, так, що інші люди разом з вами вони будуть щось святкувати. Вам потрібно буде щось відсвяткувати у цьому місяці, так, якісь чи якісь можливості, чи якась там нова робота дійсно у когось буде. Дві пари у вас закоханих вийшло, так що тут явно буде якесь підписання документів, явно буде якийсь новий початок, чи ви будете, знаєте, в такій ейфорії в нових відносинах знаходитися, і ви будете цьому радуватися. Так що так, такий для вас вийшов розклад на травень 2025 року, дорогі козероги. Чекаю на ваші коментарі, на ваші лайки, і ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!